На цьому тижні працівники комунального підприємства «Броди» здійснювали розчистку нових територій на міському кладовищі у місті Броди по вулиці Чупринки. Новий квартал, який розчищали, межує із історичними похованнями, які є теж на нашому кладовищі, тому, відповідно, розчистивши цей квартал, було прийнято рішення також додатково розчистити хащі між старими історичними похованнями. За довгі роки у цих хащах назбиралося досить велика кількість відходів, тому це все потрібно було вивезти. Також проводили роботи із корчування пеньків, залишків дерев. В результаті того, що вирізали всі хащі і чагарники, було знайдено повалені, похилені хрести невідомих поховань. Новий розчищений квартал планується під похованням. Також між кварталом, де будуть нові поховання, та історичними похованнями буде зроблено проїзд та відділено дерев'яними стовпчиками. Як це і було зроблено до цього у тих місцях, де історичні поховання є відновлені, за ними доглядають, їх обкошують. Сьогодні представниками влади та духовенства було обстежено розчищені квартали, які плануються під нові поховання. На жаль, кожного дня стикаємося з тим, що виконуємо поховання на міському кладовищі, і місця під поховання, на жаль, кожного дня зменшуються. Тому нам доходиться щораз шукати нові місця, розробляти квартали, які є захаращені, закидані відходами і на яких росте самосів. Наше кладовище історичне і досить багато є закинутих могил, за якими вже довший час ніхто не доглядає. Також приходиться доглядати і за цими могилами, щоб забезпечити в загальному порядок на центральному кладовищі.